Росія вкотре цинічно атакувала українців вночі, коли вони мирно спали у своїх ліжках. В одному із сіл Оліївської громади, що на Житомирщині, вщент знищено або пошкоджено понад 20 будинків, а на подвір'ї людей розкидані уламки ракети.
Навіть не можу говорити, чесно кажучи. Повезло, що ми виїхали. Ми вчасно виїхали, просто і нам повезло. Наш будинок ось червоний, це наш будинок.
У будинку Анни вибиті вікна та двері, тріщини по стінах, а дошки з веранди порозліталися по усьому подвір'ї.
Слава Богу, ми живі, здорові. Ну, це пошкодження, це таке.
Поруч із Анною вже 15 років жила сім'я Надії. Тепер подружжя з двома дітьми не знає, де ночувати. Уцілів лише телевізор у залі, дзеркало та чашка, що стояла у дитячій кімнаті із рожевими стінами.
Все зруйновано. Зруйновано все і будинок, і в будинку, і біля будинку, і воріт у нас взагалі немає. Машини за будинком у мене стоять машини, машини теж побиті всі. Ми виїхали після третього вибуху. Ми, слава Богу, ми зібралися. Я сестрі зателефонувала, в неї двоє маленьких дітей, вона прибігла, вони босі в піжамах. І ми просто сіли на машину і ми поїхали. І взяли ми ж з собою тільки документи, тому що вони були всі в мене в папочці.
Наразі відомо, що унаслідок російського обстрілу на Житомирщині загинула одна людина, ще п'ятеро поранені. Ушкодження отримав чоловік Олени, який був у приміщенні під час вибухів.
Ми були в лікарні, он чоловік травмований в лікарні, це його. А я нормально вже. Я вже нормально, тільки нема куди йти, нема де жити. Нічого не залишилося живого, ні одної віщі, ні одної техніки, нічогісінько абсолютно. Ви ж бачите, що все зруйноване.
Зранку 10 вересня у селі Оліївської громади не було ні світла, ні води. На місці трагедії працювали фахівці ДСНС, правоохоронці, інспектори Держекоінспекції та інші відповідні служби.
На даний час проводиться розбирання конструкцій. Два будинки було знищено вщент, як ви бачите, і близько станом на зараз іде обстеження житлових будинків. Поки що наразі десь до 20 будинків пошкоджено.
Зараз першочергові заходи у нас зараз вирішуємо питання із проживанням. Також починають роботу наші комунальники. Працюють відповідні комісії, які зараз фіксують всі пошкодження. Буде обстежено кожен житловий будинок для того, щоб в жителів була змога отримати державну компенсацію. І, звісно, що сільська рада теж не буде стояти осторонь. Ми зараз будемо вживати першочергових заходів: це закриття вікон, можливо, перекриття дахів. І в найкоротший час будемо також виділяти відповідні матеріальні допомоги для наших жителів з місцевого бюджету.
Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Ампфутбол – це не просто гра, це шлях до відновлення та нових перемог для тих, хто заплатив високу ціну за свободу. Ветерани з ампутаціями тренуються разом, щоб підтримувати один одного та представляти Житомирщину на всеукраїнських змаганнях. Попри втрати, вони стали ще сильніші. Для когось ампфутбол – це новий виклик, для когось терапія, але для всіх це можливість повернути відчуття команди, яке так добре знайоме ще з фронту.
Ампфутбол – це не лише спорт, це дещо більше. Коли розділяєш поле зі своїми побратимами, це мало сказати, що приємно. Це ти знаходишся в родині, в своїй сфері, ти просто на полі відпочиваєш.
Артур розповідає, про ампфутбол дізнався з соцмереж і відразу вирушив на тренування. А також додає, це не важко, головне мати команду, яка підтримає, та тренера, який завжди поруч і допоможе знайти сили.
Поза тренуваннями раніше, коли я лежав в шпиталі в Києві, не в шпиталі, в другій обласній лікарні, займався тенісом, зокрема, тенісом і постійно можливий рух. Тобто до мене приїжджала дружина з дітьми, а діти, вони ж не посиди, вони ж не хочуть сидіти. І ми находили буквально за проміжок часу там 4 години близько 5 кілометрів.
Звичайно, як будь-якої людині, це важко стати на милиці, важко одною ногою направляти м'яч або одною рукою ловити м'яч, але згодом гравці, люди адаптуються, вони починають рухливість більше, рухливий спосіб життя. Так само деякі гравці дуже, скажімо так, задоволені тим, що вони збрасують зайву вагу.
Тренер ветеранів-спортсменів каже, частина з них раніше грала у футбол, частина не мала такого досвіду. Однак ампфутбол дав усім їм можливість бути в команді, тренуватися, ставати сильнішими та спілкуватися з однодумцями.
Ми плануємо масштабувати кількість наших гравців, щоб у нас було долучення до команди дуже багато бажаючих гравців. Ми знаємо, що такі гравці є, але вони, можливо, не знають про нас.
Заняття з ампфутболу для людей з ампутаціями безкоштовні. Для кожного підбирають індивідуальне силове навантаження, щоб безпечно відновлювати фізичну форму.
Основна ціль – це не спорт, це не футбол, це створити спільноту і дати хлопцям можливість реабілітації. Хлопці вже герої, вони вже переможці, а футбол – це як одна із частин реабілітації. Переважно в нашій команді до амфутболу, до нас хлопці не займались професійно футболом. Грали, так, дивились по телевізору, але самі не грали.
Кожен ветеран має можливість відвідувати заняття з ампфутболу, відновлювати силу та доводити собі і всім, що життя після поранення може бути активним. Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Нещодавно в Україні запрацювала державна освітня екосистема «Мрія». Ця платформа об'єднує все необхідне для навчання: домашні завдання, розклад, оцінки, чати з учителями, пошук гуртків і бонуси для учнів. Ліцей номер 4 вже став учасником цифрового проєкту.
Для педагогів застосунок «Мрія» – це зручне планування та доступ до якісних навчальних матеріалів. Для учнів це персоналізація та мотивація. Для батьків це прозорість та можливість залучитися саме до освітнього процесу.
Застосунок має багато функцій: електронні журнали, розклади, домашні завдання, індивідуальні навчальні плани, а також персоналізовану бібліотеку контенту.
Учні особливо зацікавились можливістю заробляти індивідуальні призи та заохочення, які вони можуть отримати під час уроків за старанність. І ще більше їх мотивує до навчання – це те, що вони потім ці бонуси можуть самостійно обирати, куди їх витратити.
Серед планових нововведень – гейміфікація, бонусна система, інтеграція штучного інтелекту для генерації тестів та рекомендацій, а також співпраця з гуртками та секціями.
Ми бачимо у цьому значний потенціал, оскільки система штучного інтелекту, яка пропонує персоналізовані матеріали, дозволить будувати освітні траєкторії відповідно до рівня знань, інтересів та темпу навчання кожного учня.
Юлія Житнік розповідає, ця програма повністю замінила паперові щоденники. Тепер і батьки, і учні можуть у будь-який момент побачити оцінки, домашні завдання та розклад онлайн.
У стратегічній перспективі ми бачимо «Мрію» як платформу, що дозволяє розвивати індивідуальні освітні траєкторії, також підтримувати академічну доброчесність та прозорість оцінювання.
У школі сподіваються, застосунок «Мрія» допоможе зробити навчання більш сучасним, прозорим і зручним для всіх учасників освітнього процесу. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал СК1.
Одна донація може врятувати три життя, каже народний депутат України Арсеній Пушкаренко, готуючись до здачі крові. І додає, це найменше, що ми можемо зробити для допомоги нашим захисникам.
Сьогодні порівняно з попереднім, до речі, періодом покращився банк крові, покращилася кількість донацій, але все одно потреба є. На жаль, війна її загострює, тому я закликаю всіх здавати кров, робити донацію, тому що це рятує життя наших захисників, захисниць, наших людей.
Днями до Житомирського обласного центру крові завітало близько 30 представників і прихильників правлячої політичної сили. Такі командні донації для них вже стали доброю традицією.
Приходимо сюди не вперше. Я цього року вдруге здаю кров і Мої колеги також. Ми до цього підходимо абсолютно свідомо. І я думаю, що в подальшому ми дочекаємося перемоги, але це залишиться доброю традицією. Адже дорожче життя, мабуть, немає нічого в цьому світі, саме людського життя.
Були й ті, хто сьогодні здавав кров уперше. Серед них директор ліцею номер 23 міста Житомира Ігор Баранов. Каже, це добра справа, тож не хвилювався і мав позитивний настрій.
Не треба, мабуть, прив'язуватися тільки до війни. Здача крові важлива в будь-який час. Причому навіть якщо хтось сумнівається комусь допомогти, то здача крові вона важлива і для свого здоров'я. Тому в першу чергу це допомога іншим і як приємний бонус це допомога собі.
Уся процедура здачі крові триває близько 40 хвилин. Сама ж донація лише 10. Донорами можуть стати особи віком від 18 років та вага яких перевищує 50 кілограмів.
Верхньої межі вікової зараз по законодавству немає. Необхідно дотриматись дієти напередодні, не вживати аспірин напередодні і не мати гострих захворювань. Сьогодні нам потрібні донори всіх чотирьох груп і позитивного, і негативного резуса. Тому всіх запрошуємо стати донорами, є велика потреба.
Центр крові працює у будні дні з 8 до 13. Також на місяць є дві робочі суботи. У вересні це 13 та 27. Окрім того, бригада виїжджає по різних громадах області, аби усі охочі могли здати кров і врятувати чиїсь життя. У рамках проєкту САН у кількох навчальних закладах Житомирщини працює «Простір щастя». До програми доєдналися ліцей номер 4 та номер 24, а також Левківський, Тетерівський та Троковицький.
Зміни відбулися дуже позитивні. Ось у нас тільки почав роботу цей проєкт. З літнього табору він почався. Працюють педагоги, соціальний педагог, психолог, надають корекційні заняття і надають психологічну допомогу учням вразливих верств населення.
Учні обраних ліцеїв можуть відвідувати додаткові заняття з української мови та літератури, англійської мови, історії України та математики.
Учні мають можливість спробувати себе в новому такому напрямку. Це є основи фінансової грамотності та шкільне соціальне підприємництво. І результатом їхньої роботи буде проект, який вони самі створять і реалізують.
Проєкт охопив близько 1500 дітей. Соціальна педагогиня Тетерівського ліцею Світлана розповідає, це зближує дітей та допомагає їм подолати освітні втрати.
Щоб здружити
Діток наших, щоб діти могли розвантажитись після навчання, могли прийти і поділитися своїми тривожністю. Ми з них підтримуємо, ми з ними займаємося.
Такі заняття дарують дітям позитивні емоції, допомагають їм розвантажитись та весело провести час з однолітками.
Ми тут граємося там в різні ігри і так далі.
Граємо ігри, і робимо поробки, займаємося заняттями. А ми на вулиці на асфальті малювали ще.
У рамках проєкту САН підтримку можуть отримати і батьки учнів. Фахівці допоможуть із працевлаштуванням, безкоштовною професійною освітою та перекваліфікацією, а також із грантовою підтримкою для мікробізнесу. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.